Всім привіт! Мене звати Вадим, вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні я хочу розповісти про свої книжкові читацькі звички, звички, <laughs> про свої книжкові читацькі звички. Їх у мене не так багато, і вони видаються мені цілком нормальними, якихось дивних звичок у мене немає. Є, до речі, у мене одна нова звичка, яка, можна сказати, повернула мене до читання останнім часом. Якщо ви дивилися мої попередні відео, то ви знаєте, що в жовтні у мене був такий стан, <laughs> коли мені взагалі не хотілося читати, і навіть не хотілося брати книги в руки, навіть дивитися не хотілося на книги. І ось якось ця нова звичка, вона допомогла мені знову повернутися до читання і читати в задоволення, більше захоплюватися ось історіями. Перш ніж перейти до цих звичок, я попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані, і написати коментар для того, щоб підтримати мене, мій канал. Можливо, у вас є теж якісь унікальні е, читацькі звички. Е, Мені буде дуже цікаво почитати е, про ваші звички. Стільки слова звички я сказав <laughs> за останню хвилину. Добре. Перше, це ось та, яка повернула мене до читання, це Рорк. Так, я нещодавно встановив Рорк, я не хотів цього робити десь останній рік, я дуже багато про нього чув, і я такий весь час заперечував ось е, цю ідею е, відслідковування, скільки ти читаєш, е, скільки ти читаєш годин в день, сторінок в день. Я це все намагався заперечувати для себе і е, завжди повторював собі і всім, що читати потрібно тільки в задоволення, і я не хочу навіть знати, скільки годин в день я читаю. Я в кінці жовтня, як чисто як експеримент, вирішив все ж спробувати, що ж це таке і чому так всі його хвалять і ним багато хто користується. Е, що ж таке Рорк? І я встановив просто, ну, для інтересу. Він мене неймовірно сильно почав мотивувати, буквально з самого початку. Я зрозумів, ось, що е, мені подобається бачити прогрес свого читання. Мені подобається бачити, скільки годин я читав, скільки сторінок я прочитав за годину, наприклад, скільки годин залишилося до кінця книги. Це все мене мотивує читати більше. І мене це абсолютно не дратує, ось цей моніторинг читання, а навпаки, він мене мотивує. Я розумію, скільки там мені потрібно часу, щоб дочитати книги, книгу, і це видається не таким страшним, ніж коли ти просто, ну, дивишся на книгу, береш її в руки і такий думаєш, о Боже, мені треба стільки прочитати. Тобто зараз я розумію, що, ну, я беру книгу і там е, в мене Виходить, що залишилося там до кінця читання п'ять-шість годин, і я розумію, що ну, це не так багато. Насправді я ось зараз годинку почитаю, потім десь півгодинки почитаю. І ось так я а, повернувся до читання, і з'явилося у мене, це я скільки останні два тижні користуюся цією звичкою слідкувати за прогресом свого читання. Я не знаю, скільки мене це буде мотивувати, можливо, через тиждень, два, місяць, не знаю, мені набридне, і я знову скажу, що е, відслідковувати е, час читання це не для мене, але поки що це працює і працює дуже добре, то ось е, я <laughs> вирішив похвалитися, сподіваюся, це ну, буде працювати ще довго, і е, я буду читати тільки в задоволення. Перед тим, як перейти до наступної е, моєї книжкової звички, хочу розповісти вам про е, двадцять п'ять Coffee Roasters. Я зробив собі їхнє какао з ароматом трюфельної цукерки. Нещодавно вони надіслали мені какао і е, чай, для того, щоб я спробував їхні продукти, розповів у себе на каналі. Е, так ось, вони надіслали мені трав'яний та зелений чай, який, який дуже сильно сподобався моїй сестрі. Е, особливо мені, звичайно, більше подобається какао, тому що це е, мій любимий напій. Взагалі, їхній основний продукт – це, звичайно, кава. У них дуже різноманітний асортимент, який налічує більше сорока трьох видів зерна. Це для того, щоб ви могли спробувати каву з різних куточків світу. Всю каву вони обсмажують для більш насиченого аромату. Також у них є кава без кофеїну, смаколики та різні кавові аксесуари. Посилання на їхній сайт я залишу в описі під відео. Скориставшись промокодом Читай двадцять, ви зможете отримати двадцять відсотків на всю зернову каву, окрім дріпів та наборів. Наступна моя е, звичка – це читати біля ста сторінок в день. Я не скажу, що це прям обов'язок, прям прочитати рівно сто сторінок в день, але я зрозумів, що для мене це працює вже дуже давно. Правда, я е, якийсь час е, цього не дотримувався, бо е, мені хотілося менше читати, я собі цього дозволяв. Але зараз я вже обираю більш легкі книги, які читаються досить швидко. Я зрозумів, що ну, в даний період мого життя філософські книги або книги з якоюсь філософією, якісь, можливо, модерністські тексти, особливо, особисто, ну, особливо зараз, я читати не хочу. І тому а, прочитати сто сторінок для мене це дуже легко. Це десь біля, займає десь біля двох з половиною годин, як показує Рорк. Тому я зараз дотримуюся ось цієї такої відмітки в ста сторінок. Звичайно, не завжди я рівно сто сторінок читаю. Деколи може бути там сто десять - сто двадцять, деколи я можу прочитати вісімдесят, залежить від того, наскільки я зайнятий в той день і чи хочеться взагалі мені, чи є у мене настрій читати. Я навіть ось так, маючи мотивацію читати і читаючи багато, я все одно не ставлю собі жодних рамок і все одно хочу читати тільки в задоволення, і зараз у мене це виходить. Також я вже досить давно зрозумів, що я не можу читати декілька книг підряд. Я просто дивлюся на деяких людей, інших буктюберів, які читають по п'ять книг підряд. Я не знаю, як ці люди просто е, можуть настільки багато переварювати інформацію, тому що я деколи читаю, ну, я пробував колись читати по дві книги підряд, так ось навіть там різні або трохи схожі, неважливо. То в мене це завжди розвивалося, ну, по одному сюжету. Я вибирав книгу, яка мені в той момент цікавіша, а ту іншу просто закидав. І потім пізніше мені приходилося починати спочатку, бо я абсолютно не пам'ятав, чим це закінчувалося. Ой, чим це почалося, тому що пам'ять у мене, чесно скажу, я досить швидко забуваю те, що прочитав, і е, не можу похвалитися якоюсь дуже чудовою пам'яттю, тому е, для мене найзручніше це читати одну книгу. Я теж деколи дивлюся з іншими буктюберами, і мені здається, що ось треба читати, як вони, п'ять книг підряд, і тоді буде там е, дуже хороший результат, але я зрозумів, що для мене це абсолютно не працює. Я відволікаюся, мені складно зосередитися, я плутаю героїв з одної книги в другу, я не розумію, хто є хто, і весь час е, ніби змушую себе читати іншу книгу, яка мене менше цікавить. Тому е, це я вже дуже давно не роблю, я вже не читаю декілька книг підряд. І е, навіть якщо десь останнім часом почав е, читати був, то закинув. Тому е, ось це таке правило, е, якого я дотримуюся. Також у мене є е, таке, можливо, дивне правило, але мені здається, я в когось чув, що теж хтось так робить. Це коли я дочитав книгу, то я в той же день е, не можу почати наступну книгу. Ось. Е, просто мені потрібно поспати, якось, е, щоб пройшло трохи більше часу для того, щоб переварити ту інформацію, яку я отримав в книзі. І я не можу, е, мені складно дається взагалі початок історій, мені складно деколи навіть зосередити увагу на нових героях, на новому сюжеті, новому тексті. Тому е, я не можу одразу це робити після того, як я дочитав книгу. І я вже давно для себе теж зрозумів, що для мене простіше е, поспати і наступного дня з обіду, тому що зранку я ніколи не читаю, бо зранку я е, дуже втомлений, і перша половина дня це взагалі для мене максимально час не для читання. Я не розумію людей, які читають зранку. Я зранку просто як зомбі, і тому я читаю в основному від обіду і до ночі. І так ось, я е, нову книгу почитаю, починаю вже наступного дня з такою свіжою головою, як кажуть, і е, мені легше тоді зосередитися на новій історії, знайомитися з персонажами, ніж коли я дочитав якусь книгу, і в мене так багато емоцій, я е, ще думками переживаю в тій історії, і я е, просто не можу зосередитися на чомусь новому. Мені буде цікаво дізнатися, якщо у вас теж є така звичка, бо е, я чув, що дехто теж так робить. Ось, тому, напевно, я й не можу читати декілька книг підряд, бо для мене взагалі е, ось я люблю читати уважно, і я е, читаю, ніби кожну книгу сам переживаю. Ось я не знаю чому. Я знаю, я знаю, дехто читає абсолютно не співпереживаючи головним героям, а ось у мене так не виходить. Навіть коли книга мені не дуже сильно подобається, то я все одно якось е, абсолютно е, переношу на себе ось цей настрій книги, я максимально співчуваю героям, я з ними переживаю всі е, ситуації, тому е, для мене завжди читання є дуже емоційним, і мені потрібно, щоб ці емоції трохи стихли. Наступний пункт, він буде стосуватися вже самого оформлення книг. Зараз я скажу, напевно, дуже непопулярну думку, але я не люблю великі формати книг і також не люблю подарункове видання. У мене взагалі немає на полиці подарункових видань, і у мене є лише декілька, ну, книг видавництв, які видають збільшені формати, але ось особисто мені цей формат не є зручним, і скоріше для мене це є мінусом. Я люблю, щоб книги були комфортні, саме в плані читання, тому мені подобається стандартний розмір книги, тому я дуже не люблю ось ці збільшені формати, великий текст. Великий текст, я розумію, що це добре для книг для дітей або там навіть для підліткової літератури, але ось коли дорослі книги, ну книги для дорослих видають в збільшеному форматі, особисто мене це дуже сильно дратує і мені дискомфортно читати. Ось я не люблю цей дуже великий текст. Також не люблю, коли книга виглядає дуже об'ємною, хоча якесь інше видавництво могло видати її в рази менше. Тому я все ж за стандартний розмір книг. Ще дуже сильно не люблю, коли ось ці збільшені формати, наприклад, як Мітчелла видає видавництво Жорж, він неймовірно важкий. Я справді дуже не люблю ось цей формат видання, коли книга, ну, важить десь кілограм, то ти не можеш її просто лягти і почитати. Я та людина, яка читає лежачи, я читаю тільки ось сидячи, напівлежачи і повністю лежачи. Я дуже, я ніколи практично не читаю за столом і е, в якихось інших позах. Я завжди читаю тільки так, тому для мене важливо, щоб книгу було комфортно тримати в руках, щоб я міг лягти і тримати її собі ось так, якщо, ну, це вечір. І тому для мене важливо все, щоб книга була зручною і не важкою. Тому збільшені формати для мене є мінусом, і я завжди намагаюся їх оминати. Також я дуже проти подарункових видань або ось таких ексклюзивних видань, наприклад, коли книги видають, ніби це, не знаю, якийсь витвір мистецтва, наприклад, те, що робить Artbooks чи Небо. Ось мені максимально не подобається це, тому що я вважаю, що вони роблять книги абсолютно недоступними. Це ось те, що у мене завжди бомбить. Я розумію, що для того, щоб книги читали більше людей, то для того потрібно, щоб книги були доступнішими. Коли видавництва видають якийсь посередній детектив, який ти прочитаєш і, можливо, отримаєш задоволення, але, ну, він не стане твоїм улюбленим в житті, а його видають в якомусь збільшеному форматі з софтач обкладинкою, з лакованими елементами, ще є кольоровий зріз.
То е, я взагалі не розумію, навіщо це робити для абсолютно прохідного посереднього детективу. І е, мене таке дуже сильно дратує, тому що ці видавництва, які ось так роблять, е, вони тільки роблять е, книги більш недоступними для людей. Ну, можливо, я б хотів її почитати, але навряд вона мені сподобається, то я е, точно її обійду і не буду купляти її там за п'ятсот, чи навіть шістсот, чи сімсот, навіть деякі видавництва е, продають за стільки е, гривень цю книгу. Також я категорично проти, коли видають подарункове видання і немає альтернативи як звичайного видання. Наприклад, Гаррі Поттер ж є в цьому подарунковому виданні великі прекрасні книги з ілюстраціями, яких в мене немає, але в мене є звичайне видання Гаррі Поттера, і ось мені подобається те, що видавництво дає вибір читачам або купляти дорогі і дуже красиві книги собі, або в подарунок комусь, це подарункове видання, або купити звичайний формат книги. Коли я купляв Гаррі Поттера, це було десь два роки тому, вже тоді були подарункові видання, але я розумів, що ну, мені вони не подобаються. І для мене книги, я це ось прочитав, потім я, можливо, колись до неї повернуся, але я розумію, що багато книг я не буду в своєму житті перечитувати, тому для мене важливо, щоб вони були звичайного стандартного формату, і для того, і мені важливо, щоб вони не були дорогими. А ось всі ці штуки, всі ці софтач обкладинки, випуклі якісь лаковані елементи, цей кольоровий зріз, це все надає, це все робить книгу неймовірно дорогою, і тому мене це дуже сильно засмучує, бо я розумію, що, можливо, я б хотів прочитати якусь там книгу, але я не хочу її купляти, я не хочу платити за неї там шістсот гривень, тому що, ну, що я потім з нею буду робити? Мені її щоб поставити як ін, якийсь декор, чи що. Ну, для мене це не важливо, я ставлю книги корінцями вперед, тому навіть кольоровий зріз для мене є абсолютно неважливим. Це тільки набиває ціну. Але є один пункт, який я дуже сильно люблю, це лясе. Я обожнюю, коли в книгах є лясе. Я вважаю, що це дуже зручно, це дуже комфортно, тому що тобі не потрібно підбирати жодних закладинок. І виглядає навіть дуже естетично. Ось, хоч це теж ніби трошки збільшує вартість книги, але мені чомусь з лясе читати дуже комфортно. Це такий особисто мій пункт. Я знаю, що багато хто поспорить зі мною, багато кому більше подобається той самий кольоровий зріз чи збільшені формати книг, а не подобається лясе. Але ну, це вже в кожного різні смаки. Ну і, звичайно, з цього виходить те, що я не колекціоную книжкові закладинки. Я взагалі не розумію, ну, особисто я просто не... Для себе я не бачу сенсу ось в такій романтизації, в якомусь обожнюванні такого цих закладинок.
Підбирати закладинки під кожну книгу, я цього не роблю. У мене є декілька закладинок, але це в основному, які мені хтось подарував. Я можу там е, літом читати закладинкою там, зі сніжинками, і для мене це абсолютно нормально. Я не звертаю якоїсь уваги на закладинки, тому я читаю завжди з закладинкою, яка в мене є під рукою. І останній е, пункт – це я ніколи не ліплю стікери. Так, було десь півроку тому. Я пробував клеїти стікери на моменти, які мені подобалися, або які мені видавалися цікавими чи важливими для сюжету. Але це скоро закінчилося, бо я розумію, що я не повертаюся, ну, до тих моментів абсолютно ніколи. Це тільки забирає якийсь час під час читання для мене, бо я такий весь час концентруюся, о, ніби непоганий абзац, можна його виділити. А потім я такий, так, треба його перечитати, чи справді його потрібно виділити. І я так сижу, читаю той абзац, потім я клею стікер, такий, там, класний абзац. І потім я абсолютно ніколи його не перечитую. Тому я вирішив для себе, що мені це не потрібно. Якщо я справді зустрічаю щось надзвичайно гарно написане, чи те, що мені дуже сильно подобається, то я просто фотографую і потім ну, можу по фото перечитати ту чи іншу сторінку, там деякі речення, які мені сподобалися. Ось. Тому стікери – це абсолютно не моє. Я не бачу сенсу клеїти стікери на книги особисто, бо мені це жодним чином не допомагає. Я, моє читання не стає більш концентрованішим, а навпаки, я більше розсіюю свою увагу і більше м, читаю довше, що мені, звичайно, не подобається, бо а, коли книга цікава, то хочеться поскоріше дізнатися, що ж буде далі, і а, я якось дуже концентрувався на тому, чи справді цей момент заслуговує на те, щоб приліпити стікер. І я зрозумів, що вже саме, ось сама ця думка, вона є неправильною. Тому, ну, особисто для мене це так працює, можливо, комусь подобається. Знаю, що багато людей клеять стікери, і якщо вам комфортно, то це прекрасно, але ось для мене це не працює. Це все. Це всі ось мої книжкові читацькі звички, про які я хотів розповісти. Мені буде дуже цікаво прочитати про ваші звички, тому, якщо, звичайно, вам хочеться, поділіться, будь ласка, ними в коментарях. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Дякую за перегляд, до зустрічі!